Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Ей, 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 за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Друзі, вітаю вас, радий вас бачити цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословляє. Е, радий бачити всіх, хто знайшов нас, так як ми знову з вами пропустили, були частково. Але тим не менше ви є, я дуже радий вас бачити. Анна Гуцуляк, Світлана Бекір, Любов Гуцуляк, слава Богу за вас, друзі, брат Андрій Олексійчук, Оля Лавришин, Галина Темченко, Герела Оксана, слава Богу за вас, друзі, слава Богу, що ви є, що ви з нами є. Обов'язково будемо молитися за вас, все, що ви напишете, ми будемо згадувати. І будемо за вас молитися. Лідія Сидоренко також вітаю, радий вас всіх, друзі. Бачити, радий, що ви є, що ви зайшли до нас. І давайте молитися, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, друзі, ми будемо згадувати в наших молитвах і обов'язково будемо за вас молитися, будемо згадувати ваші потреби, прохання, будемо за вас обов'язково молитися. Давайте разом зараз помолимося перед читанням, попросимо, щоб Господь був з нами і щоб Дух Святий був нашим наставником, нашим вчителем, який може нам пояснити і розказати Слово Боже. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за все те, що Ти для нас робиш, Господь, за те, що Ти є в нашому житті і що ми Тебе знаємо. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти нас не забуваєш, навіть тоді, коли нам дуже важко і коли ми е, зневіряємося, Господь, Ти все є з нами. Благослови нашу державу, наш український народ, нашу владу, Господь, і всіх, хто там сьогодні знаходиться. Даруй нам, Боже, Духа Святого залишатися з Тобою при будь-яких обставинах, Господь. Даруй нам сили, Господи, тільки надіятися на Тебе. Не забувай нас, Господи, все віддаємо в Твої руки і просимо Тебе, веди нас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами, щоб був з нашою державою, зі всіма, хто там сьогодні знаходиться, тому що це дуже і дуже важливо, так. Я бачу, до нас ще приєдналася сестричка Маша Мегалела, раді вас бачити, друзі, також Галина Мороз з нами. Слава Богу, друзі, слава Богу за вас всіх, хто є, хто приєднався. І ми з вами продовжимо читати Писання. Вчора ми з вами говорили про те, яку велику роботу проробив Мойсей. Так? Біблія нам каже про те, що Мойсей, такого пророка, як Мойсей, більше не буде. Так? Тобто людина була дуже близька з Богом, дуже близько, просто говорили, як написано в Біблії, та говорили обличчя до обличчя, тобто дуже-дуже близько було. І людина, яка зробила дуже багато, в принципі, при ньому становилася оця теократична держава, так, яка собою представляла ізраїльський народ, при ньому відбувалося оці всі. Господь давав закон, заповіт, Господь навчав Божий народ, при ньому відбувалися саме такі важливі фундаментальні речі. Так? І Мойсей помирає, Господь передає все Ісусові Навинові. Так? Ісус Навин входить і що потрібно знати про, про Навина? Якщо ви уважно подивитеся, то е, дуже чітко є такі хороші слова, які е, чітко правильно аналізують та, те, те, як себе поводив Ісус Навин, де він був. Та написано, що юнак Ісус не відлучався від скинії Господньої. Що це означає? Це означає, що він служив, служив все. Так, він намагався бути максимально послушним. І оце бажання служити Господу Богу, бажання бути біля Мойсея, бажання бути біля скинії Господньої, воно його практично вберегло від всіх тих таких страшних подій, які відбувалися там під час оцього, коли вони йшли через пустелю, так, воно його берегло, тому що він не приймав участі в жодних бунтах, так, він не, Він був на стороні Бога. Це теж дуже важливо зрозуміти. Іноді навіть сама присутність ваша в церкві, та сама присутність в тому, що ви щось робите, так, може вам дуже сильно зробити хорошу послугу в житті, та ви не будете там, де би ви могли бути. Так? Це дуже важливо зрозуміти. Так? І коли людина ставить на перше місце служіння Господу Богу, Господь попіклується про, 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 про інші такі речі, які є, можливо, в житті, та які людина, можливо, для людині потрібно, можливо, звичайно, щось і фізичне, так, якісь її фінансові, якісь, можливо, питання, так. Але якщо людина є з Господом Богом, то Господь, людина служить, Господь все про таких людей піклується, так. І так вийшло з Ісусом Навином. Він, до речі, дуже гарно, дуже гарно почав, так, і він і закінчить дуже добре, так, тому що людина все буде біля Господа Бога, людина все буде, все буде знаходитися там, все буде знаходитися біля Бога, і Господь буде його зберігати, так, від всяких таких нерозумних речей, так. І давайте з вами читати перш, перший, давайте з першого вірша, першого розділу книга Ісуса Навина. Та вчора я вам говорив, що звати його було насправді Осія, так, але Ошеа і Єшуа, так, на, на івриті дуже легко поміняти, так, якщо поставити зверху огласовочку, то з Ошеа вийде Єшуа, так. Ну і так, звичайно, що вийшло, коли Мойсей перейменував Ісуса. Чому він це зробив? Тому що ми теж згадували з вами, насправді, в старозавітніх писаннях, так, і в той час ім'я, так, це відображення характеру, так, от те, як себе Ісус вів, так, Ошеа, та як себе вів Осія Навин, так, він був перейменований, був перейменований на Ісуса Навина, так, та про це пише нам Писання. І про це пише, що так зробив саме Мойсей, так, коли Ісус йому допомагав служити. Так. Давайте читати з вами. Після смерті Господнього слуги, так, це дуже важливо зрозуміти, Господній слуга, великий, великий такий е, титул, титул, так, який заслужив е, сам Мойсей. Так. Е, і е, Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса. А Ісуса, він каже Мойсея, от дуже цікаво, знаєте, така оця гра слів, я вже неодноразово згадував, вона мені дуже подобається. Так, вона починається з того, що Мойсей, слуга Божий, так, а Ісус його помічник. Так, а закінчується книга тим, що Ісус Навин, слуга Божий, так, тобто сам Ісус, він дійде до того ж самого місця, так, до того самого статусу, до якого е, дійшов і сам Мойсей. Так. Е, до помічника Мойсея Ісуса Навинового сина з такими словами: «Мойсей, мій слуга, помер. Тож тепер піднімайся і переходь з усім тим народом через Йордан у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я був Мойсеєві. Від постелі до цього Лівану, і цього Лівану та до великої ріки, ріки Єфрат, увесь край хітейців аж до великого моря на заході буде ваша територія». Тобто, якби вони робили все те, що сказав Господь, так, якби вони справді виконували те, що заповів Господь, так би і було. Але, до речі, я вам хочу сказати, що На жаль, непослух, який буде, та він приведе до того, що оці, е, ось оці такі кордони, які тут заповідає так, Бог Ісусу Навинові, вони не будуть збережені. Так, більше того, будуть такі племена, які взагалі втратять свою землю. Наприклад, плем'я Данове е, доживеться до того, що з півночі його взагалі виженуть, і воно буде бігати по різних інших племенах Ізраїлевих шукати собі місця. Так. Багато буде різних нехороших таких речей, і знову ж таки це все через непослух. Так. Бог каже ось, вставайте, йдіть, я, як сказав Мойсеєві, так я це зроблю, це я виконую. Ви робіть, та де ступить ваша нога, це буде ваша земля. Тобто це все було не те, що предоприділено, так, Господь це дає людині, так, але людина своїм життям, своїм непослухом, та, своїм, іноді людина думає, що вона знає краще Господа Бога, та, вона все доводить до того, що, на жаль, не все так виконується. Оті кордони, які тут описані, та, на жаль, вони не досягнуть. Так. Ніхто не зможе тобі протистояти до кінця твого життя. Та знову ж таки, він каже, що взагалі ви будете дуже сильні, якщо ви будете з Богом. І так і буде, там, коли ми з вами далі будемо читати прокляття і благословіння, ми вже читали з вами, коли Мойсей е, теж розставив народ по дві сторони, так, на двох, на двох різних горах, так, і вони зачитували, так, зачитували прокляття та благословіння. І тут знову ж таки згадується, каже, що вашим благословенням буде те, що ніхто на вас не нападає, ваше благословення буде те, що ви, ви будете жити безпечно, будете спати безпечно, то у вас все буде дуже добре. Так? Як я був з Мойсеєм, так я буду і з тобою, я не залишу тебе і не відступлю тебе, і не відступлю від тебе. Та і далі шостий вірш. Будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народу спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що я їм дам. Бути хоробрим, хоробрим і мужнім. Так, це дуже таки важлива, хороша от, риса політика, яка від Бога. Та, бути хоробрим і мужнім. Та, людиною, яка е, буде своїм народом до кінця, людиною, яка буде йти з Богом. Що би не було, так, все одно буде намагатися свій народ е, зберегти і захистити. Так? Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом. Що це означає? Він каже, якщо ти будеш слухатися те, що говорить Бог, якщо ти будеш слухатися те, що кажу я, то в тебе все вдасться, все в тебе буде. Все в тебе. І так, і, до речі, за Ісуса, за життя Ісуса Навина, та за те, як він жив, та за те, як він працював, за його добу, так і було, тому що він максимально слухався Господа Бога. Так? Про які я тобі заповів, мій слуга Мойсей, не ухиляйся від нього ні вправо, ні вліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Мої улюблені слова, не уклонятися ні вправо, ні вліво, щоб тобі щастило у всіх твоїх справах. Там не було жодних таких, знаєте, з однієї сторони, люди дуже часто люблять справи якось обійти закон, придумати собі щось, так, як виконувати закон, або як заповідь не виконувати, так, а, а хтось каже, що взагалі не треба виконувати з лівої сторони, так, оце вправо-вліво, це, на жаль, оці е, уклони, вони є все в житті, вони все є в житті, і вони є е, м, На жаль, з християнами дуже часто зустрічаються, так? І ось він каже, не уклоняйся ні туди, ні... І зауважте, що два уклони погані, право, вправо теж не должно уклонятися, так? Щоб тобі щастило у всіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Яка книга? Ну, звичайно, в той час це для нас сьогодні це і Біблія. Так? Роздумуй над ним удень і вночі. Тобто, коли люди питаються, скільки, як, як зачасто читати Писання, так, як, або як зачасто е, е, слухати, так, Слово Боже. Тут написано, що вдень і вночі. Тобто це все має бути частиною нашого життя, невід'ємною частиною нашого життя. Це все має бути з нами. Тобто ми, де би ми не були, що б ми не робили, це все має бути в нас, це все має бути в нашому житті. Так? Е, і щоб докладно дотримуватися всього, що написано в ньому, лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Так? Які чудові слова. Чудові слова, які Господь, до речі, каже сьогодні до кожного з нас. Кожна людина, яка буде жити так, як заповів Господь, кожна людина, яка буде хотіти так жити, як заповів Господь, вона отримує благословення. Це вже перевірено сто разів, перевірено, сто разів доказано, так, тільки наше з вами е, бажання так жити, так жити, так, і так, як Господь напише, так, як Господь нам каже через Писання, цього дотримуватися. Друзі, я вам всім дуже дякую, нехай Господь Бог вас благословить. Всім вам спокійної та мирної ночі, Божих вам благословень, молимося за нашу державу, за мир, за всіх, хто там знаходиться. І, звичайно, зустрічаємося завтра. Завтра, як все, о восьмій годині по Лондону, буду радий з вами бачитися. І буду радий з вами продовжити читати Писання. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках, полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане, не барись, друже, прошу, все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після зливи,
Це обіцянка його.
кожен буде з ним щасливим,
Прийнявши до серця свого.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив.
Нас усіх безмежно полюбив.